Слово від Бога. Бог говорить до нас щодня. Через Біблію, тишу, молитву, через події, людей, іноді навіть через біль. Сьогодні Він каже: не бійся, я з тобою. Це прості слова, але вони наче крила. Вони піднімають душу з пітьми і ведуть до світла. Бог знає тебе, бачить усе, що ти проходиш. Він знає твої страхи, твої сльози, ті молитви, які ти не вимовляєш у голос. Він каже: чи може жінка забути немовля своє? А коли б і забула, я не забуду тебе. Ісая 49. Бог не забув тебе, ти в нього на долоні. Можливо, ти чекаєш відповіді, і вона не приходить. Але Бог працює. Його мовчання – не байдужість, а тиша підготовки. Він готує шлях. Бог промовляє: довірся. Сьогоднішнє слово – довірся Богу. Навіть коли все темно, навіть коли боляче, навіть коли здається, що молитва не доходить до неба. Бог каже: покладіться на Господа всім серцем своїм і не покладайтесь на власний розум. Притчі 3. Людський розум хоче контролювати, але Бог просить тебе: дозволь мені вести тебе. Довірся і побачиш чудеса. Не завтра, не через рік, а вчасно, у Божий час. Бог бачить твої сльози. Сльози – це не слабкість. Бог зберігає кожну твою сльозу. Написано: ти зберіг сльози мої у своїй посудині. Псалом 55. Жодна твоя сльоза не пропала даремно, жодна молитва не пішла в порожнечу. Бог каже: час надійде і пожнеш, якщо не ослабнеш. Галатів 6. Бог зцілює. Ти можеш бути пораненою душею, серцем, тілом. Але Слово Боже сьогодні – це слово зцілення. Я Господь, цілитель твій. Вихід 15. Там, де люди не можуть, Бог може. Він торкається твого серця, твоєї душі, твоєї історії. Він перетворює поразку на перемогу. Те, що зламалось, Він склеїть. Те, що втратилось, відновить. Те, що мертве, оживить. Новий початок. Бог каже сьогодні: ось, я творю нове. Чи не знаєте ви цього? Ісая 43. Не дивись назад, не тримайся минулого, яке болить. Бог відкриває нові двері. Він вже приготував шлях, навіть якщо ти його ще не бачиш.
Заклик «Повернись до мене». А може, ти віддалилась? Може, охолола твоя віра? Тоді сьогодні Бог каже: «Повернись до мене, я чекаю тебе. З любов'ю вічною я полюбив тебе, тому простягну до тебе милість». Єремія 31. Він не судить тебе, Він хоче обійняти, вилікувати, відновити. Просто скажи: «Отче, я йду до тебе», і відчуєш Його мир. Помолімося разом. Господи, говори до мого серця, я віддаю Тобі свій біль, свої страхи, свою втому. Я довіряю Тобі все, що я не можу змінити. Очисти мене, зміцни мене, веди мене, навчи мене чекати Тебе, коли все мовчить. Навчи мене любити, навіть коли мене не розуміють. Я довіряю Тобі своє життя. Амінь. Слово для тебе особисто. Можливо, ти зараз на роздоріжжі, можливо, у твоєму серці війна, як і в нашій землі. Але Бог каже: «Я твій мир. Мир залишаю вам, мир мій даю вам». Івана 14. Тримайся за це слово. Це не просто звук, це живе слово, Божа обітниця, Божа реальність, Божа сила. Слово від Бога сьогодні – це любов, це запрошення, це рука, простягнута до тебе. Прийми її, встань і йди, бо Бог з тобою. Якщо Бог за нас, хто проти нас? Римлян 8. Хай це слово зміцнить тебе. Якщо воно торкнулося твого серця, залиш ще в молитві. Поділися з ним, з кимось, хто теж потребує надії. Бог промовив сьогодні, і Його слово ніколи не повертається марним.